Привіт усім! Зараз я знаходжуся в Ашані. Трішки подивимось на пасочки, панатони, які тут є. Тут дуже великий гарний вибір. 395,90. Такий невеличкий панатон 500 грамів. Також такий банатон 339 гривень 90 копійок. Такі коробочки цукорків 135 гривень, 75 грамів. Зайчики з молочного шоколаду 175 гривень. Пиріг лімончино, капучино 400 грам 339,90. Тірамісу 450 грамів 359,90. Кекси Коломбо вершкова 700 грамів 429,90. Стільки гарного різноманітного товару. Шоколад Мілка яйця з начинкою Орео 61 гривня 50 копійок. Так вони загорнуті. Такий шоколад молочний Мілка у формі яйця. Тут 100 грам їх, 83 гривня 50 копійок. Кіндер сюрприз, шоколадне яйце з іграшкою 13 гривень 90 копійок. Подаруночки такі гарненькі, 125 гривень. У вигляді такого кролика, цыплятка. 130 грамів цукорок. Кіткат яйце 55 гривень 50 копійок. Такі милі зайчики 99 гривень 90 копійок. Є навіть таке велике яйце 239 гривень 90 копійок. Ну, воно таке досить величеньке. Яйце з драже 55 гривень 50 копійок. Шоколадний кролик з драже 99 гривень 90 копійок. Такий гарненький. Велика шоколадка Мілка 300 грамів 105 гривень 50 копійок. Фігурка, таке цеплятко 75 гривень 90 копійок. Льодяники 29,90.
Півник 17 гривень 90 копійок. Фігурки шоколаду 41 гривня 90 копійок. Тут навіть ще є такі коржі білкові 74,90. Це коржі для торта Наполеон. І також є коржі на торт медовик з какао 85 гривень 90 копійок. А вафельні такі листи 55 гривень 90 копійок. І ще тут такі усілякі прикраси до паски 38 гривень 80 копійок. Є такого плану, такого. Ну, досить великий вибір. Такі ще прикраси 49 гривень 90 копійок. Таке цеплятко. І така прикраса. Доброго вечора, ми з України. І різні посипки. Манго, цитрус, апельсин та шоколад. Такі посипки 28,90 коштують. Звичайні 22 гривні 90 копійок. Набори посипок 11 гривень 90 копійок. Стільки тут усілякого в Ашані. Такий хороший вибір. Полуниця ваніль. Дуже багато для декору на пасочки. Смачна мальовка. Мальовка коштує 89,90. Це маленьким дітям пряники розмальовувати. А самі пряники коштують 34,90. Такі меншенькі. Такі трішки більші пряники 36,90. Різні такі набори 52 гривня 90 копійок. А такі наборчики різні коштують 56,90, 46,90 і 59,90. Це в залежності, скільки тут прикрас. Курчатка 33,90. А такі зовсім малесенькі курчатка 25,90. Також великий вибір тут глазурі для паски. 23,90 коштує така глазурь. Різний колір. Цукати в асортименті 54,90.
Родзинки до пасочки 58 гривень коштують. Тут їх 250 грамів. Є також і такі родзинки, вони вже розфасовані. Ну, ціни тут 40 гривень, 36, 42. Розфасовані такі посипки. 9 гривень 29 копійок за 100 грамів. А така упаковочка для паски 25 гривень коштує. Така гарненька. Різноманітні такі серветки по 15 гривень 90 копійок. З різними малюночками є. Можна вибрати. А от кошики, щось трохи ціна на них дороговата. Такий от білий кошик 1249 коштує. Кошик зовсім малесенький, 499 гривень. 449 гривень такий кошик простий. Такий великий кошик 1199 гривень. Вже з такою тканиною йде. Ну, він такий досить великий. Такий кошик 999 гривень. А кошик такого плану коштує 1499 гривень. Він також такий досить великий. 599 гривень такого плану кошик. 329 гривень такого плану. Ну, можна вибрати. Є і дешевші кошики, є і трохи такі дорогі. Ну, можна вибрати. Куля водяна, великодня 149 гривень. Свічка яйця 34,90. Такі різні кольори. Свічка курочка 65 гривень. Також є ще тут такий баранчик. Прикольні такі свічки. Також є такі пінопластові заготовки, де можна самому розфарбувати писанку. Наприклад, такий от мікс коштує 55 гривень. Таке яйце з підвіскою 35 гривень коштує. Є в різних кольорах. Велюрові кролики 39 гривень. Також у різних кольорах є. Дуже багато різноманітних прикрас для паски.
Такий набір яєць 59 гривень коштує. Баранчики 39 гривень 50 копійок. Пасочка з цукатами така гарненька, 124,50. Паска з сиром 112,50. Також гарненька. Усі пасочки гарненькі. А така традиційна паска 74,50. Шоколадна пасочка 104 гривні 50 копійок. 94,50 така пасочка. Тут навіть є такий стенд до Великодня, де показано різноманітні пасочки. Дуже великий вибір цього року. Усякі є. І шоколадні, і з горіхами, і з цукатами. І ціни також різні. Навіть з маком є. І ще тут дуже гарний є такий кекс, називається Великдень. 1 кілограм 459 гривень. Дивіться, який гарний. Ох, який апетитний. Він запакований в такій коробці. Такі пасочки малятко називаються. 114 гривень 50 копійок. Тут вони йдуть або з їжачком, також є з кроликом, медведиком. Така гарна пасочка для дітей. І такі пасочки є. Вона коштує 36 гривень 90 копійок. Також в такій цікавій упаковці. І також в цій упаковці тут можна вирізати ці малюнки і скласти іграшку. Пасочка з сиром та журавлиною 158 гривень. Яка красива пасочка, така апетитна. Там з фруктами вона. Кекс паска щедра, пів кілограма, 122 гривні 50 копійок. Дивіться, яка гарненька. І в такій коробочці запакована. Такий кекс з шоколадними дропсами коштує 136,70. Такі наборчики гарненькі з такою м'якою іграшкою коштують 369 гривень. Так можна подаруночок такий комусь подарувати, у кого дітки маленькі.